Дональд Трамп виступив з новою серією заяв по Україні, і це, до речі, непогано. Це говорить, що американський президент не може просто замовчувати теми продовження російсько-української війни. Може, Трамп і сам не дуже радий, що обіцяв швидко закінчити конфлікт, однак зараз склалася ситуація, в якій продовження війни і нерозуміння того, як її реалістично завершити, стало для Трампа реальною політичною проблемою, пов'язаною із ймовірними репутаційними втратами. І Трампу, звичайно, хочеться запобігти такому розвитку подій. Звісно, після скандалу у Білому домі з президентом України Володимиром Зеленським можна було вважати, що американський президент поставить хрест принаймні на можливості домовленості з Києвом щодо угоди по рідкісноземельних металах. Однак тепер Трамп говорить, що цю угоду не можна назвати мертвою, і обіцяє розповісти деталі під час свого виступу перед американським конгресом. І очевидно, що цю угоду Трамп хотів би презентувати в якості досягнення своєї адміністрації, як приклад того, як він вміє повертати гроші, які нібито без будь-яких важливих підстав витратив на допомогу Україні його попередник Джозеф Байден.